Прилеглі і свої навіть території. Це, безумовно, на жаль, ТОВ «Тусмо», діюче підприємство, напевно, не допрацювали щось тут, Петро Іванович. ВАТ «Хімволокно» та його гуртожитки, я вам скажу, успішно розпродають державну власність і роблять вигляд, що немає грошей. То я думаю, що теж треба написати і в Мінекономіки, які їх курують від імені держави. Це ПП «Будмонтаж», це ТОВ «Аташе», це ФОП «Волинець», потужний бізнесмен, я не розумію, Петро Іванович. Це ДП «Житловик». Ну, це підприємство, яке в певній мірі Житомирінвеста, так, напівбанкрут, але разом з тим прибрати, вийти навколо себе, тим більше, що в них в центральних місцях, можна. Але чому я їх зачитав? Бо ці підприємства притягнуті до адміністративної відповідальності і керівники.
Їм нагадували другий раз.
Ну, я хочу сказати, що тут же не стоїть мета в тому, щоб просто притягнути, тут прибрати і навести навколо себе порядок. Але це говорить, де нема керівника, де нема порядку в підприємстві, там отака і ситуація.